Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття much, many, a lot of, a little, a few. Починаємо ми з вами з таблички. Як і обіцяла, збільшила матеріал на екрані. Не знаю, краще вам видно чи ні. Сподіваюся, що краще. Дивимося. Ми вживаємо a lot of, many та much, коли говоримо про large quantity, велику кількість. Всі ці слова перекладаються як багато. A lot of ми вживаємо як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. Many ми вживаємо з, зі злічуваними іменниками. Наприклад, how many books – скільки книжок. Much ми вживаємо з незлічуваними іменниками. How much milk? І так далі. Many та much вживаються у мінусах та питаннях. Далі, коли ми говоримо про маленьку кількість, ми вживаємо a few, few, a little, little, a bit of. Якщо нам потрібно сказати мало, ми кажемо few. Якщо нам треба сказати декілька, ми кажемо a few. A few – це синонім до some – декілька. Little також це мало. A little – небагато. Few вживається зі злічуваними іменниками, little – з незлічуваними. A bit of також вживається з незлічуваними іменниками і перекладається як трохи, небагато. Далі, коли ми говоримо про нульову кількість, тобто нічого немає, zero quantity, ми вживаємо слова no, any, none. No вживається з іменниками у стверджувальних реченнях, у плюсиках. There is no milk. Немає молока. Any вживається у мінусах і питаннях. There isn't any milk. Зовсім немає молока. Або якщо це буде питання, то воно буде звучати Is there any milk? І none ми вживаємо without a noun, без іменника. There is none. Немає зовсім когось або чогось. Далі переходимо до детального правила. Much, many. Знову ж таки, many ми вживаємо зі злічуваними іменниками, much з незлічуваними у питаннях та мінусах. Ми вживаємо much та many у мінусах та питаннях. Many вживається зі злічуваними іменниками, much з незлічуваними. Ми зазвичай не вживаємо їх у стверджувальних реченнях. Зверніть увагу, don't normally – це не never. Якби сказали, що ніколи не вживаємо, то значить ніколи. А так зазвичай ми їх не вживаємо у стверджувальних реченнях. Все, що стосується офіційної мови, офіці-, офіційної переписки, листування, Там замість a lot of завжди вживається much та many у мінусах, питаннях та стверджувальних реченнях. Приклад. There isn't much coffee in the jar. У скляній банці небагато кави. Were there many people at the party? На вечірці було багато людей. Coffee – незлічуваний іменник, тому much. Люди – злічуваний іменник, тому many. Питання how much, how many. Ми вживаємо how many зі злічуваними іменниками, how much з незлічуваними іменниками, коли питаємо про кількість. Ви можете переглянути злічувані та незлічувані іменники тут. Ось давайте натиснемо. А тут уже йде вправа. А до вправи ми повернемося пізніше. Так, повертаємося назад. How many books did you read last semester? Скільки книжок ти прочитав минулого семестра? How much coffee do you drink every day? Скільки кави ти п'єш кожного дня? О, кава – це моя тема. Багато. A lot of coffee. Books – злічуваний іменник, тому how many. Coffee – незлічуваний іменник, тому how much. Далі. Ми також можемо вживати how much is it, якщо ми питаємо про ціну якогось, якоїсь речі. How much is it? It's forty-three pounds. Скільки це коштує? Це коштує сорок три фунти. Pounds – це фунти. How much are the trousers? Скільки коштують брюки? They are fifty-eight pounds. Вони коштують п'ятдесят вісім. Тобто, скільки щось коштує, коли ми хочемо дізнатися про ціну, ми питаємо how much. How much is it? Або для множини how much are they, якщо ми не вказуємо, що конкретно нас цікавить. Далі, a lot або a lot of. Цей вираз вживається зі злічуваними та незлічуваними іменниками. Ми вживаємо a lot of перед злічуваними та незлічуваними іменниками, щоб розказати, розповісти про велику кількість, big quantity. Ми зазвичай вживаємо a lot of in positive sentences. Зазвичай ми вживаємо a lot of у стверджувальних реченнях. Знову ж таки, normally, не завжди. Normally, зазвичай. Тобто, зазвичай a lot of – це в нас плюсик, many, much – це мінуси та питання. Але в розмовній мові допускається, що і у плюсах, і у мінусах, і у питаннях ми можемо вживати a lot of або ще є lots of. Різниці немає між ними. А у офіційній мові у плюсах, у мінусах і у питаннях вживається тільки much та many.
Але стосовно сьогоднішнього правила ми вживаємо a lot of у плюсах, much, many у мінусах та питаннях. Приклади. She spends a lot of time watching T V. Вона проводить багато часу, дивлячись телевізор. Не пам'ятаю, було у нас чи не було, коли ми вивчали герундій, от після spend, spend – витрачати, проводити, ми наступне дієслово вживаємо у формі герундію. Тобто spends watching. She spends a lot of time watching T V. She spends a lot of time cooking. She spends a lot of time sleeping. Тобто після spend наступна дія вживається з закінченням ing, дієслово з ing у формі герундія. Далі, we had lots of good moments together. У нас є багато чудових моментів разом. До речі, a lot of або lots of, як я вам і казала, що є ще такий варіант. Ще у старих джерелах розповідається, що a lot of вживається як зі злічуваними, так і незлічуваними іменниками, а lots of вживається з множиною. Але у сучасній англійській і a lot of, і lots of вживаються і зі злічуваними, і з незлічуваними, і з множиною. Тому немає різниці. Далі ми можемо казати quite a lot of, коли ми говоримо про середню кількість, medium quantity. Quite a lot of перекладається як достатньо багато. Не дуже багато, не багато, а достатньо багато. With my new job, I have quite a lot of free time. З моєю новою роботою я маю достатньо вільного часу, достатньо багато вільного часу. It is also possible to use a lot of in negative sentences and questions. Те, що я вам казала, що також можливо вживати a lot of у мінусах і питаннях. Наприклад, do you eat a lot of sugar? Ти їси багато цукру. Ти споживаєш багато цукру. I don't read a lot of books. Я не читаю багато книжок. Ось тут у нас і питання, і мінус, але ми вживаємо не many та much, а a lot of, тому що це також допустимо. Далі, of before noun, of at the end of sentence. Ми вживаємо of перед іменником. У кінці речення ми його не вживаємо. Що це означає? Ми повинні завжди вживати a lot of, including of before a noun. Тобто вживаємо a lot of, включаючи прийменник of перед іменником. Of плюс іменник. Однак ми можемо вживати a lot without of, без of у кінці речення або у коротких відповідях. Приклад.
How many beers did you have? Скільки пива у тебе є? I don't know. I had a lot. Я не знаю. Я маю багато. От далі у нас немає іменника, не вказується багато чого. Тому of нам не потрібне, тому що після of ми обов'язково маємо вказати іменник, чого багато. I like her a lot. Вона мені дуже подобається. Це тими ж словами, що те, те ж саме значення, що і I like her very much. Тільки, тільки замість very much у нас a lot. How much coffee did you have? A lot. Скільки у тебе кави є? Багато. Тобто висновок. Після of завжди вживаємо іменник. A lot of плюс іменник. Без іменника ми of не вживаємо. Далі a few, a little. Обидва слова перекладаються як небагато. A few ми вживаємо зі злічуваними іменниками, a little з незлічуваними іменниками. Ми, знову ж таки, це ж те саме, і ми їх вживаємо як у плюсах, так у мінусах і питальних реченнях, щоб вказати або розказати про маленьку кількість. I have to do a few things this afternoon. Я повинен зробити декілька речей цього ранку. Things – злічуваний іменник, тому a few. I always put a little milk in my tea. Я завжди додаю трошечки молока або трішечки молока у мій чай. Milk – незлічуваний іменник, тому a little. A few, a little ми можемо замінити на синонім some. I have to do some things this afternoon. I always put some milk in my tea. Далі, not many, not much, небагато. Також many – злічувані, much – незлічувані іменники. Значення одне і те ж саме. I don't have to do many things this afternoon. Мені не потрібно робити багато речей цього дня, цим днем. I don't put much milk in my tea. Я не кладу, не додаю багато молока у мій чай. No, not any, none. Коли ми хочемо розказати про нульову кількість, сказати, що у нас нічого немає, ми вживаємо або no плюс іменник, або not any плюс іменник. Значення залишається одним і тим самим, the same.
I have no time today. У мене сьогодні немає часу. I don't have any time today. У мене сьогодні немає часу. У чому різні, різниця? Тому що часто студенти плутаються у цих реченнях, коли вживають no, а коли not any. Значить, якщо у нас у реченні немає частки not, тоді ми вживаємо no, тому що подвійного заперечення бути не може. Ми не можемо сказати I have not no time today. Ми кажемо I have no. Речення будується як стверджувальне, але з негативним значенням. Якщо у нас є частка not у реченні, I do not або I don't, ось тоді ми вживаємо any. Тому що якщо ми ще раз поставимо сюди no, то у нас буде подвійне заперечення, а подвійного заперечення в англійській мові не існує. Ми не можемо сказати I don't have no time today. Тобто no, коли немає not, not без no. А ще е, простіше, ми вживаємо або no, або not плюс any. У коротких відповідях ми відповідаємо none, одним словом. How much time do you have? None. Скільки часу ти маєш? Зовсім не маю. Ну, з теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправи. Теорія завжди здається заплутаною, а от на практиці все набагато простіше. Exercise one. Choose much, many, a lot of, a little, a few, et cetera to complete the sentences. Оберіть одне з цих слів, щоб доповнити речення. Перше. If I want to pass the exam, I need to study. Hmm. Якщо я хочу склати, скласти іспит, мені потрібно навчатися багато, багато, багато. Всі варіанти перекладаються як багато. Пам'ятаємо, що е, many ми не вживаємо у плюсах. A lot of вживається тоді, коли далі йде іменник. У нас іменника далі немає. Тому правильний варіант у нас a lot. Study a lot. Друге. There aren't things to do in this village. У цьому селі немає що робити. Да, небагато речей, якими можна зайняти себе. Е, мінус. У мінусах у нас much або many. A lot навіть тут не підійде, тому що у сполученні з іменником має бути прийменник of. Тому обираємо або much, або many. Things – це злічуваний іменник, тому обираємо many.
Третє. Sugar do you take in your tea? Цукру ти додаєш, береш для свого чаю. Скільки? How much, how little, how many? Скільки – це у нас how much або how many. Цукор ми порахувати не можемо, тому обираємо how much. How much sugar do you take in your tea? There was tension at the meeting. Був тиск, було багато тиску або мало, багато тиску на зустрічі. Тиск – це незлічуваний іменник, тому ми вживаємо, і це у нас плюсик, навіть можна і не думати, злічуваний чи не злічуваний, ми вживаємо a lot of. There was a lot of tension at the meeting. П'яте. Dad, I need money for school. Тато, мені потрібні, потрібно трохи грошей для школи. Чому нам не підійде many багато грошей? Тому що many вживається зі злічуваними іменниками, а money – це незлічуваний, тому many в нас вже відпадає. Далі згадуємо, що відноситься до незлічуваних іменників. A little або a few. A little. A little money. Небагато грошей. Іншими словами, some money. Шосте. There are things that you can do to improve your writing. Є декілька речей, які, ми, які ти можеш робити для того, щоб покращити свої письмові навички. Речі – це у нас злічуваний іменник, тому ми вживаємо a few. Чому ми не можемо взяти any? Тому що any вживається в мінусах та питаннях, а у нас стверджувальне речення. Тому відповідь a few. Сьоме. There is milk in the fridge. We need to buy some. Є або немає молока у холодильнику, нам потрібно купити трохи. Якщо потрібно купити, то його немає. Давайте от навіть не будемо дивитися на від... дивитися на відповіді. Пам'ятаємо, що у мінусах, коли немає, ми вживаємо або no, або any, not any. У даному реченні у нас немає заперечення, нема частки not. Тому тут ми маємо обрати there is no milk. Дивимося на варіанти. Ось у нас no, none ми не можемо підібрати, тому що після none не вживається іменник. Any не підійде, тому що тут немає частки not, як ми вже і казали. Тому відповідь буде no. He doesn't have hobbies. У нього взагалі немає ніякого хобі, ніяких хобі. Маємо частку not. По ній ми визначаємо. Not вживається у сполученні з any.
How many computers do you have? Скільки у тебе є комп'ютерів? Далі у нас немає жодного слова. Тут, мабуть, буде, що зовсім у нього немає або у неї. Зовсім немає, одним словом, це none. Коротка відповідь. Нічого, це none. I can help you. I have time today. Я можу тобі допомогти. У мене є час сьогодні. Так, скільки ж часу є у цієї лю- у цієї людини? Багато. Це у нас плюсик, значить a lot of. Перевіряємо. Чудово, десять з десяти, сто відсотків вірно, ми з вами впоралися, ми з вами молодці. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Посилання на неї я залишу, як завжди, під відео. Переходьте, не лініться, будьте працьовитими студентами. Вірю, що ви у мене молодці, розумієте все, що я вам пояснюю. І це вам дуже знадобиться у майбутньому, стане у нагоді. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!